Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. І сьогодні в нас нове відео. Відео буде доволі цікавим, тому не перемотуйте, дивитись його повністю потрібно. Будемо вносити, знову ж таки, у фермера Ігорька новий експеримент з мікродобривами. Ви можете вже на моєму каналі побачити відео з внесенням, експериментальним внесенням мікродобрива від компанії Долина. Вже зробили два внесення. Ефект на соняшнику вже є і доволі непоганий. Сьогодні ми на іншому полі теж соняшника. Що тут за історія? Якщо там у Ігорька класика, от, але я думаю, класика в нього та <laughs> останній рік, бо я його все ж таки, думаю, вмовлю відмовитись від плуга. Тут мінімалка. В минулому році була пшениця, він її зібрав, зробив після жнив одне дискування і планував, я так розумію, в осінь робити основний обробіток, але не встиг. Тому <laughs> дискування Ігорьок вже робив весною двічі і посіяв соняшник. Тут гібрид від компанії Нертус. Коротше, отакий фон поля, власно кажучи. Поруч від поля Романа Анатолійовича, ви теж його можете знати по моєму каналі. Пару відео в мене є з його господарства, ну може ще будуть. До прополки отакий фон, бур'янці, звісно, є. Культиватор он забивається, Ігорьок піднімає, бо, блін, ну капець. Отака картинка. Ну, в принципі, рядочки є. Падалишній позаминулорічний соняшник, ось він. Це ще 22-го року соняшник повилазив. Є ось місцями пирій, а асот був отам з того краю, в принципі, спололи. Але там є такі два великих п'ятна, ну з ними нічого не зробиш. Коротше що, робимо міжрядку зараз. І завтра, післязавтра робимо перше листове підживлення вже мікродобривом від Євросем. Бачите, набирає зараза, де от період пройшов і забився. Ну, в принципі, пирій ось вирізає оцю всю заразу, нічого не залишається. Не спрацював тут толком той Гранстар. Він бур'ян якби присадив, але асот, блін, спалив, а лободу місцями, ну, амброзію ніфіга не взяв. Отак працює цей рік гербіцид. Що ж, друзі, приступаємо до заливу. Значить, перше, це в нас Євростім Преміум. Це препарат на одну обробку, на першу. Повну каністру зараз виливаємо. Десь, ну, по максимальній нормі, коротше кажучи.
Друге, це в нас Євростім Преміум теж. І останнє, це в нас Євростім Основа, органічний комплекс, теж добре. Все, друзі, контрольку забризгали від Романа Анатолійовича гороху, два проходу оприскувача. І далі вже там чисто фунгіцид і інсектицид, далі вже йде з добривом. Все, друзі, запшикали, першу обробку зробили євростімовським мікродобривом. Коротше кажучи, десь через тиждень заїдемо вже другий раз. Ось такий соняшник, фіксуємось на сьогодні. Це поле якраз ми вибрали з Ігорем для того, щоб його оприскувати, щоб витягнути соняшник, бо він тут нерівномірний, бо посіяний, ну, я вам розказував як, по якій технології, не дуже погарні. Тому все, дякую за перегляд, складаємо оприскувач, через тиждень зустрічаємось і вносимо вже другий раз. Не такий вже комплекс, але все ж таки ще комплекс добрив. І будемо дивитись на результат, а потім вже на врожайність. Тому всім дякую за перегляд, всім всього найкращого. Чекайте наступний ролик, підписуйтесь на ҐрунтоТех. Тут дуже багато чого є цікавого. Бувайте!